Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер з суви, затоплені будинки та сільськогосподарські угіддя. Останні новини про наслідки повинен у Китаї. Сенатори США вживають заходів проти насильницького вирізання органів у Китаї. Законопроєкт про захист фалуньгун подали до Сенату після того, як його затвердили в палаті представників попри застереження від поїздок до Китаю, країну, як і раніше відвідує багато іноземних туристів, одні публікують відеоролики, в яких захоплюються своїми подорожами і розповідають, що їхню поїздку сплатив Китай, а інші кажуть, що за ними стежила китайська поліція коли ці іноземні блогери приїжджають до сіньзяну чи Тибету, вони не бачать ченців або в'язнів у концтаборах. Вони бачать ретельно зрежисовану виставу, їх добре приймають і показують красу сільської місцевості Сіндзяну. Велика вода й далі завдає шкоди Китаю. Влада зареєструвала 25 рекордних повеней по всій країні. Найбільше за останні 20 років. Північно-східна провінція Хейлундзян та південна Хунань серед найбільш постраждалих на кадрах. З Хейлундзяну видно стовпи електропередачі майже повністю занурені у воду. Також в об'єктиви камер потрапили затоплені сільськогосподарські угіддя та автомобілі, що дрейфують. За повідомленнями медіа, всіх мешканців евакуювали. А інший відеоролик показує, як вода піднялася до вікон одного з будинків, а бурхливий потік забирає вулики. Місцевий житель описує ситуацію. З метою безпеки ми змінили його голос. Сільські райони дуже постраждали. Зокрема, майно, будинки та земля. Втрати надто великі. Ви потерпає відповене, і провінція Хунань. Річки, що розлилися, пошкодили три місцеві греблі. Закрити пролом, поки що вдалося лише на одній із них. А в горах зливи спровокували суви, бурхливі потоки води несли вниз за течією дерева. Жителі деяких сіл провінції Хунань залишилися без зв'язку. З водосховища й далі спускають воду. Повінь принесла багато бід. Один будинок повністю зруйнований. Це гірше ніж ви можете собі уявити. Ситуація складна. у провінції Хейлундзян, як і раніше, діє режим підвищеної небезпеки. За прогнозами синоптиків, найближчими днями рівень води в місцевих річках перевищить критичну позначку. Сенатор Марко, Рубіо, Сенатор Марко Рубіо подав до сенату закон про захист фаунгун. Він спрямований на протидію насильницькому вирізанню органів у Китаї. Подробиці у Меліни Вайська Сенатор Марко Рубіо подав три законопроєкти, спрямовані проти китайської комуністичної партії, заявивши, комуністичний Китай зміг уникнути покарання за кампанію широкомасштабного зла. Один із законопроєктів, закон про захист фалуньгун, передбачає запровадження санкцій щодо чиновників КПК, які свідомо брали участь чи сприяли насильницькому вирізанню органів. Це злочини, головними жертвами яких у Китаї вважають прихильників Фалуньгун. Дівчина, яка займається Фалуньгун, раніше роз. Повіла, що її батько ймовірно також загинув через насильницьке вирізання органів. Розріз був до самого кінця. Ймовірно, його органи витягли, доки він був живий. У них є банк будь-яких органів, бо вони вирізають їх у живих людей. Це найжахливіше, що можна собі уявити. Держдепартамент недавно заявив, що влада Китаю повинна цитата припинити свої огидні дії щодо в'язнів совісті. Мене били електричними палицями, і я з непритомнів. в Китаї тривають уже 25 років. Палата представників Конгресу США вже ухвалила кілька резолюцій із засудженням КПК за це переслідування та вирізання органів. Тепер справа за сенатом у законопроєкту сенатора Рубіо є три співавтори. Через палату представників він пройшов за повної підтримки. Це має стати національним та глобальним рухом, спрямованим на підвищення обізнаності, а потім на вжиття за. Ахів щодо притягнення КПК до відповідальності. Кожна людина в усьому світі повинна дізнатися про це і розплющити свої очі. Надія має жити. Ми просуваємося недостатньо швидко. Тепер лідер сенатської більшості Чак Шумер має подати законопроєкт на голосування в Сенаті. Він може внести його окремо або приєднати до ширшого пакета законів, наприклад, законопроєкту про національну оборону. Якщо закон про захист фалуньгун затвердять і під ним свій підпис поставить Байден, то це буде буде перший федеральний закон спрямований на захист Фалуньгун від переслідувань з боку китайської компартії, а також на протидію незаконній торгівлі органами з Вашингтона Меліна Вайскап. Цензура, сувора візова політика та можливий арешт. Китай уважають одним із найбільш проблематичних напрямків для туристів. Утім, зовсім іншу картину останнім часом малюють блогери, розміщуючи тисячі роликів на Ютубі та Тіктоку. Вони розповідають, якими дивовижними були їхні поїздки до Китаю, зокрема до регіонів, де, за повідомленнями західних медіа, влада придушує етнічні меншини, наприклад, у Сіньцзяні та Тибеті. Як ставитися до цих відеороликів? Про це ми запитали Девіда. Джана, ведучого чайна Insider. коли ці іноземні блогери приїжджають до Сіндзяну чи Тибету, вони не бачать ченців або в'язнів у концтаборах. Вони бачать ретельно зрежисовану виставу, їх добре приймають і показують красу сільської місцевості Сіндзяну. Якщо набрати в рядку пошуку YouTube десять China» або чайна Travel Vlog», то виходить безліч роликів з великою кількістю переглядів та коментарів. Блогери часто починають свої розповіді з того, що до приїзду дуже нечітко уявляли собі поїздку, але на свій подив виявили, що в країні комфортно і безпечно. Деякі з них кажуть, що західні медіа навмисно брешуть про ситуацію в Китаї. Насправді не все так просто. Менш ніж чотири місяці тому Держдепартамент США оновив свої рекомендації щодо туристів. Ізму до Китаю, материковому Китаю та Гонконгу надано другий рівень небезпеки, тобто подорожі радять переглянути. Так є ймовірність, що громадяни США та інших країн можуть зіткнутися із забороною на виїзд чи довільним арештом. До того ж, у континентальному Китаї заблоковані західні вебсайти та застосунки, зокрема, WhatsApp, Facebook та YouTube. Австралійська журналістка Чен Лей стала однією з тих, хто потрапив до китайської в'язниці. Недавно вона написала: цитата: приїжджаючи, ви можете. Чудово провести час, катаючись на велосипеді провулками, куштуючи їжу, розмовляючи з місцевими жителями і подорожуючи швидкісним поїздом. Водночас вона додала, але не забувайте, що це величезний знімальний майданчик, лише фасад свободи. Повернімося до західних блогерів, де хто з них розповів, що під час поїздки за ними стежила китайська поліція. КПК знає, що завдяки культурному та мовному бар'єру вони можуть приховати соціальні проблеми, повені чи будь-які інші питання. Бо туристи приїжджають до країни на тиждень чи близько того. Вони не планують залишитися надовго. За даними New York Times, китайська державна туристична компанія недавно сплатила поїздку до Тибету для австралійського ютубера. Інша іноземна мандрівниця розповіла, що під час поїздки до Сінзяна її переслідували поліційні машини. Пізніше поліція відвідала її в готелі. Україна запросила міністра закордонних справ Китаю до Києва на переговори. Запрошення надійшло після візиту голови українського МЗС до КНР, під час якого той заявив, що Україна підтримує позицію Пекіна щодо Тайваню. Ерік Фішер, старший науковий співробітник міжнародного центру оцінювання та стратегії, поговорить з нами про майбутнє відносин України з Китаєм та Тайванем. Еріку Фішере дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову. Дякую, що запросили мене знову. Тіфані. Міністр закордонних справ України недавно відвідав Китай. А тепер Україна запрошує міністра закордонних справ Китаю до себе. Як ви бачите подальший розвиток відносин між Україною та Китаєм? У 90-х роках, і майже всі нульові Україна постачала передові військові технології для народно-визвольної армії Китаю. КНР намагалася отримати від України ракетні технології, передові технології радіолокації, технології турбовентиляторних двигунів. Ось така історія. На жаль, існує розуміння, що Китай нібито пожертвував усіма своїми добрими намірами щодо України, коли почав допомагати Росії у війні проти української демократії. На думку українців не зовсім зрозуміло, чого хочуть досягти китайці. Українці використовують цей шанс частково, тому що мають мало часу. До того ж, я думаю, що українці реагують на можливе послаблення підтримки США. Хотілося б, щоб адміністрація Трампа повернулася до колишньої всебічної підтримки України. Я не думаю, що Україна отримає її від Китаю. Китай просто не може пожертвувати своїми інтересами в Росії заради України, щоб набрати політичні очки на світовій арені. Він і так набирає ці очки, влаштовуючи дипломатичні Тичні ігри з українцями я не бачу, щоб китайці жертвували будь-якими інтересами задля досягнення реального миру в Україні, що означає повернення Україні її території. Тайвань підтримував і підтримує Україну протягом усієї цієї війни, якими ви бачите подальші стосунки між Україною і Тайванем? Well, Ну, це звичний стан справ для Тайваню. Більшість країн, з якими він мав справу, його розчаровували у 1979 році. Його також розчарували США, коли за Джиммі Картера відмовилися від офіційних дипломатичних відносин з островом і натомість встановили офіційні дипломатичні відносини з Китайською Народною Республікою. Однак США де факто зберегли дуже міцні відносини з Тайванем. І по суті залишилися головним прихильником та захисником Тайваню на світовій арені. Тайвань, звісно, переживе і це розчарування з боку України. Цілком імовірно, що коли Україна остаточно розчарується в Китаї, вона повернеться до попередньої підтримки вільного Тайваню. Віє Супорфотайвансфрідомрікофішери. Дякую, що приділили нам час. Дякую, Тіфані.